Рівно місяць назад суд Донецької області прийняв рішення про конфіскацію цих коштів злочинної організації, що потребувало вступу в законну силу рішення суду. Після того, як вчора опівночі цей термін місячний на апеляцію витік, рішення суду вступило в законну силу. Відтак сьогодні зранку разом з секретарем Національної, секретарем Ради національної безпеки і оборони України я прибув до керівництва Державного банку, Ощадбанку, в якому знаходиться абсолютна більшість коштів, що були заморожені ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І буквально зараз продовжується все ще процес перерахунку коштів із рахунків, на яких вони знаходилися в стані арешту, до, на рахунок, на єдиний рахунок Державного казначейства України. Загальна сума коштів, які підлягають конфіскації шляхом перерахування на єдиний казначейський рахунок Державного казначейства, сягає близько півтора мільярда доларів. Кажу слово «близько», бо за, ці кошти були вкладені в часи Януковича через спеціально організовану учасниками злочинної організації схему у державні цінні папери, які мали достатньо серйозний відсоток за використання. Після того, як на них був накладений арешт, папери переходили в грошову форму, в тому числі з відсотками, річними відсотками, які були передбачені по угодам. На цей момент встановлюється точна сума, скільки є живих коштів, скільки ще залишається в вигляді цінних паперів, але не менше півтора мільярда доларів, що приблизно дорівнює сорока мільярдам гривень. Зараз відбуваються фінансові операції по перерахуванню до державних, державного казначейства. Чому ця процедура йде так довго? Тому що йдеться про близько сотні рахунків, на яких члени злочинного угрупування Януковича розміщали цінні папери. Відтак, ця операція буде безумовно закінчена сьогодні. Я постійно на зв'язку з керівництвом Ощадного банку і з слідчими та прокурорами, які знаходяться в приміщенні банку. Думаю, що маю сказати ще одне. Звичайно, справа прокуратури була відновити справедливість і повернути вкрадені злочинним угрупуванням Януковича кошти до державного бюджету. Але я дозволю собі також звернутися до українського уряду та українського парламенту із наполегливим бажанням або порадою використати ці кошти в такий спосіб, щоб вони не були розпилені в обох смислах цього слова.
Не розпорошені, не розпилені, не проїдені, не вкрадені. Я думаю, що ми всі розуміємо, йдеться про так званий общак Януковича. Злодійський общак – це місце, куди акумулювалися колосальні суми, вкрадені в кожного українця. Буквально в кожного. Відтак, я би наполегливо просив і уряд, і парламент зробити так, щоб кожен українець міг побачити матеріальний результат використання цих коштів. Йдеться не про банальний підкуп електорату, не про е, розкидання його по десяткам важливих, але тим не менше не загальнонаціональних потреб. Мені здається, що і уряд, і парламент мав би підтримати використання цих коштів на необхідні, життєво необхідні для нашої країни потреби Збройних сил України, а також визначитися із одною чи двома серйозними соціальними програмами, як, наприклад, повне переоснащення медичних закладів України сучасною технікою та автомобілями швидкої допомоги. Тоді кожна людина буде розуміти ось результат конфіскації грошей, котрий вкрав у народу Янукович. Або будівництво автостради, яка з'єднала б схід і захід, північ і південь країни. Тоді кожен знову ж таки це відчув би. Або вкладення в освіту майбутнє України, коли сільські школи стануть е, як, давати якісний і доступну освіту для нашого майбутнього. Я не буду зараз визначатися, які саме програми треба фінансувати. Це не моя функція. Я лише вважаю за можливе від імені всіх, хто працював над досягненням сьогоднішнього результату, прохати і уряд, і парламент використати ці кошти в такий спосіб, щоб кожен українець був переконаний, справедливість є, і ці кошти повернулися українському народові в повному обсязі, від першої копійки, яка сьогодні зранку почала перераховуватися, до останньої, яка до кінця сьогоднішнього дня ляже на рахунки державного казначейства. Дякую.